Вітаю, колеги! На останньому онлайн-семінарі, присвяченому клапанним вадам серця, який проходив в лютому, ми підняли питання пролапсу мітрального клапану, через що я обіцяла зробити додатковий матеріал на каналі та підсвітити важливі моменти, що я й роблю. За даними різних авторів, пролапс мітрального клапану вражає в середньому десь два-три відсотки населення. Здебільшого пацієнти не мають ніяких скарг, живуть своє щасливе життя. Але в останні роки особлива увага приділяється аритмогенному фенотипу пролапсу, який має місце, або, як його ще називають, злоякісному пролапсу, через що ретельно вивчаються фактори ризику, які можуть привести до виникнення аритмії у таких пацієнтів, а саме молодий вік, жіноча стать, негативні Т-хвилі та депресія сегменту С Т в відведеннях два-три А В Ф, міокардіальний фіброз, диз'юнкція фіброзного кільця та курлінг. Що таке диз'юнкція фіброзного кільця та курлінг? Такі іноземні слова ми з вами розберемо в деталях далі. А зараз хочу звернути вашу увагу на те, що ось ці три останні пункти, вони поєднані між собою та відображають або сам фіброз, або його наслідки. Справа в тому, що у пацієнтів з пролапсом мітрального клапану та ось цією диз'юнкцією, в результаті того, що задня стулка мітрального клапану зміщується в порожнину лівого передсердя, відбувається систолічне навантаження на нижню стінку лівого шлуночка та натягування цього проміжку, цієї ділянки нижньої стінки, де кріпиться задньомедіальний папілярний м'яз. Через що згодом розвивається гіпертрофія цієї ділянки, а потім фіброз. І ось ці ділянки фіброзу можуть бути джерелом фокальної ектопічної активності у пацієнтів з аритмогенним фенотипом. Один з останніх документів, опублікований в двадцять другому році, на який я хочу звернути вашу увагу, представляє собою сумісну роботу Європейської асоціації серцевого ритму та Європейської асоціації кардіоваскулярної візуалізації. Як ви можете розуміти з назви, сьогодні лікарі зосереджені саме на пошуку, виявленні аритмогенного фенотипу пролапсу мітрального клапану, оскільки саме він асоціюється з раптовою серцевою смертю. Лікарі направлені на пошук факторів ризику цього аритмогенного фенотипу пролапсу, на пошуку ехокардіографічних ознак, електрокардіографічних ознак, і саме це відображено в цьому документі. Що таке пролапс мітрального клапану? Згідно цього консенсусного документу двадцять другого року, це зміщення всієї стулки мітрального клапану або її сегментів в порожнину лівого передсердя під час систоли на два міліметри та більше, оцінене з парастернального доступу по довгій вісі.
При цьому може страждати як одна стулочка, так і обидві. Хочу звернути вашу увагу на порогове значення систолічного зміщення провисання стулки два міліметри. В цьому документі говориться, якщо дослівно перекладати, про зміщення принаймні на два міліметри або більше. Але в багатьох інших документах, в великих дослідженнях мова йде про зміщення більше двох міліметрів, тобто на три міліметри та вище. Може бути такий дисонанс. Що використовувати в своїй клінічній практиці? Питання. Ви можете орієнтуватися на ті нормативи, на які орієнтується ваш заклад, тому що великі асоціації дають порогове значення як два міліметри, так і три міліметри. Але що головне, це перше, що для нас важливий не стільки ступінь прогину стулки, скільки наявність регургітації та ступінь її важкості, тому що ці два, ці такі дві характерні риси, вони не завжди корелюють між собою. Не завжди у пацієнтів з досить великим пролабуванням є великий ступінь мітральної регургітації, тому ступінь прогину для нас не стільки важливий, скільки наявність регургітації та її вираженість. Це раз. По-друге, що об'єднує всі документи, це місце, де ми з вами оцінюємо пролабування і доступ. Це обов'язково парастернальний доступ по довгій вісі лівого шлуночка. Альтернативним доступом може бути апікальний, але довга вісь лівого шлуночка, або, як його ще називають, апікальний трикамерний доступ, але ніяк не апікальний чотирикамерний доступ. Якщо говорити про причини пролапсу мітрального клапану, то їх можна поділити на первинні, пов'язані з дегенеративними захворюваннями. І тут важлива умова за відсутності ідентифікованого захворювання сполучної тканини. І, звісно, мова тут йде про міксоматозну дегенерацію, фіброеластичну недостатність як первинну причину пролапсу мітрального клапану. Також можуть бути вторинні причини пролапсу, вони якраз пов'язані вже з ідентифікованим розладом сполучної тканини, наприклад, пацієнти з синдромом Марфана. Що ми з вами повинні оцінити у такого пацієнта, пацієнта з пролапсом мітрального клапану за допомогою а, трансторакальної ехокардіографії? По-перше, в Б-режимі ми з вами повинні подивитися на стулки, на їх анатомію, на хорди, оцінити товщину стулок, довжину стулок, довжину хорд, довжину фіброзного кільця мітрального клапану, подивитися, де знаходиться точка змикання стулок, це точка коаптації, подивитися, на чи є прогин стулок, який він, подивитися, чи є диз'юнкція мітрального кільця, курлінг. Ми з вами повинні оцінити розмір лівого передсердя, лівого шлуночка та його функцію. В М-режимі ми з вами можемо вже Подивитися на характер руху стулок. В кольоровому М-режимі ми можемо з вами побачити регургітацію, якщо вона є, плюс подивитися, в яку фазу систоли вона виникає. На початку, на кінці, всередині чи впродовж всієї систоли. На ка де ка ми з вами також можемо побачити регургітацію та оцінити її важкість, як і за допомогою постійно-хвильового доплеру. І також нам знадобиться тканьовий імпульсно-хвильовий доплер, особливо пацієнтів з аритмогенним фенотипом, якщо ми підозрюємо, тому що там є певні характеристики. Ми зараз про це поговоримо. Якщо дивитися з парастернального доступу по довгій вісі пацієнта з пролабованими стулками, можемо побачити різні варіації. Стулки можуть бути тоненькими, довгими, стулки можуть бути потовщеними, все це залежить від причини. Це міксоматоз, або це фіброеластична дегенерація, або це вторинні причини. Так, наприклад, у пацієнтів з міксоматозною дегенерацією ми з вами будемо бачити такі рихлі стулки, вони потовщені зазвичай на своїх кінцях. На кінопетлі ви це можете побачити, рихлі стулочки, вони не щільні, потовщеним. Нагадую, що потовщенням ми з вами вважаємо, коли в поперечному зрізі стулка, розмір її лінійно становить десь п'ять міліметрів та вище. В нормі товщина стулочка один-два міліметри. Далі ми з вами повинні подивитися на точку змикання стулок мітрального клапану. Зазвичай вона розташовується за межами фіброзного кільця в порожнині лівого шлуночка, ось тут. У пацієнтів з пролапсом мітрального клапану у більшості ми можемо побачити зміщення цієї точки коаптації в порожнину лівого передсердя, за межі фіброзного кільця в порожнину лівого передсердя. Оцінка прогину стулок, як я вже казала, обов'язково це або парастернальний доступ по довгій вісі, якщо мова йде про апікальний доступ, то це тільки апікальна трикамерна проекція, довга вісь лівого шлуночка. З апікальною чотирикамерною ми з вами не оцінюємо пролабування. Оскільки осідлоподібне фіброзне кільце може призвести до хибно-позитивного діагнозу. Є деякі роботи, в яких описано, що пролапсом мітрального клапану, якщо він оцінений з апікального чотирикамерного доступу, може вважатися, якщо ступінь прогину стінок п'ять міліметрів та вище. Але це поодинокі роботи, великі доказові роботи не орієнтуються на апікальну чотирикамерну проекцію. Якщо ставимо пролапс, то це тільки з цих проекцій, будь ласка.
Синдром мітрально-анулярного роз'єднання, так, або те, що ми з вами до цього казали, ось ця диз'юнкція, це є в прикладі роз'єднання. Що це таке? Ми можемо з вами у деяких пацієнтів з пролапсом побачити, більший відсоток наявності цього синдрому буде у пацієнтів з аритмогенним фенотипом, з міксоматозно зміненими стулками. Ось у таких пацієнтів до дев'яноста відсотків випадків зустрічається цей синдром, він позитивний. Що це таке? Це сепарація, так, роз'єднання, сепарація між міокардом задньої стінки лівого шлуночка та задньою стулкою мітрального клапану, коли між ними є відстань, яку ми можемо з вами поміряти. Оцінюємо ми з вами також з парастернального доступу по довгій вісі в кінці систоли. І якщо ми з вами наміряли цю відстань п'ять міліметрів та більше, ми з вами кажемо, що є цей мат-синдром, він присутній. А якщо він є, то це якраз і є фактор ризику аритмогенного фенотипу пролапсу мітрального клапану. В деяких джерелах йдеться, що мат ми можемо вже встановлювати, якщо ця сепарація, якщо ця відстань складає два міліметри та більше. Але більша доказова база саме коли ця відстань складає п'ять міліметрів та більше. Все ж таки пропонує орієнтуватися на цю, на цю цифру, хоча сьогодні вже з'являється і ось це порогове значення при дослідженні цієї відстані з, за допомогою трансторакальної ехокардіографії. Хочу сказати, що МАД може бути присутнім і у пацієнтів без пролапсу мітрального клапану, але у маленькому відсотку. Також ми можемо з вами побачити систолічний курлінг. Це в систолу потовщення базального сегменту задньої стінки більш ніж інших сегментів задньої стінки. Саме базальний буде більший, да, ця висота буде більша в систолу, ніж інших сегментів задньої, задньої стінки. Це називається систолічний курлінг, і це також характерно у пацієнтів з аритмогенним фенотипом пролапсу мітрального клапану. М-режим в цьому випадку не дуже популярний, але він також може надавати певну інформацію. Ми з вами можемо побачити рух пролабованої стулки в систолу. Ось таким чином це виглядає, коли в систолу пролабує задня стулка, а таким чином це буде виглядати, коли пролабують обидві стулки мітрального клапану. Більш інформативним для нас є кольоровий М-режим. Не просто М-режим, а кольоровий.
Де ми з вами можемо побачити регургітацію і зафіксувати, яка фаза систоли. У пацієнтів з міксоматозною дегенерацією мітральна регургітація зазвичай реєструється в кінці систоли. Іноді в літературі ви можете побачити mid to late systole, да? Тобто з середини систоли бере і до кінця систоли йде регургітація. А у пацієнтів з пролапсом мітрального клапану через фіброеластичну недостатність мітральна регургітація може бути голосистолічна, ось така, займати всю систолу. За допомогою постійно-хвильового доплеру ми з вами також можемо зафіксувати мітральну регургітацію, побачити, в яку фазу серцевого циклу вона реєструється. І ось таким чином на цьому зображенні ми з вами бачимо пізню систолічну мітральну регургітацію пацієнта з пролапсом. Тканьовий імпульсно-хвильовий доплер також може бути нам в нагоді. У пацієнтів з аритмогенним фенотипом, це ось якраз ознака, у пацієнтів з аритмогенним фенотипом пролапсу мітрального клапану ми можемо з вами зафіксувати так званий пікельхауб ознака. Це, це м, такий м, типовий е, систолічний пік, так, типова форма пікельхауб, яка е, нагадує ось такий е, шолом, так? І е, коли пікова систолічна швидкість базального сегменту нижньої стінки складає шістнадцять сантиметрів в секунду або більше. Тобто і за формою, і за швидкістю. Якщо є така ознака, то вона якраз характерна для пацієнтів з аритмогенним фенотипом. Тобто це така для пацієнта вже негативна ознака. Хочу тут на цьому слайді вам задати питання. У нас є дві ехограми, перша та друга, два різні пацієнти. Буду чекати відповіді в коментарях під цим відео. Чи є тут взагалі хоч на якійсь ехограмі пролапс мітрального клапану? Якщо є, то вкажіть, будь ласка, в відповідях, на саме якій ехограмі, для того, щоб зрозуміти, що ви а, сприйняли цей матеріал. А можливо, на обох нема, а можливо, на обох є. І друге питання, вкажіть, чи є і на якій ехограмі МАД-ознака.
Буде цікаво подивитися та поспілкуватися в коментарях. Хочу звернути вашу увагу не тільки на ось цей консенсусний документ, який я вам приводила двадцять другого року, але і на статтю в поважному журналі. Вона також свіжа, двадцять другого року. Подивіться, будь ласка, багато матеріалу з ознак аритмогенної саме цієї злоякісного фенотипу пролапсу мітрального клапану я брала із цієї статті в тому числі. Це і Пікельхауп ознака, мат і все інше. Тобто сучасні інформація, сучасні джерела для вашої уваги, щоб ви з ними ознайомилися. Звертаю на них вашу увагу. Сподіваюсь, що трошки розставила крапки над «і» щодо пролапсу мітрального клапану і надала вам сучасні ознаки, особливо аритмогенного фенотипу пролапсу мітрального клапану. Якщо ця інформація була для вас корисна, буду рада та вдячна лайкам та коментарям. І до зустрічі на наступних відео.